Добрий вечір, друзі. Хотіла сьогодні поговорити про малодоглядні сади, або, як говорять, ну, чи недоглядні, чи малодоглядні сади. Я хочу вам сказати, що таких не існує. Якщо ви купили територію і там є ділянка, яку ви хочете облаштувати як сад, все одно вам доведеться докладати туди якихось зусиль. Звісно, одна, один вид рослин або дерев потребує менше догляду, інший більше. Але тим не менше, немає таких рослин, які не потребують вашого догляду. Немає. Взагалі, їх ще не винайшли. До нас часто звертаються люди, щось таке, за чим не потрібно доглядати. Нема такого. Якщо ви хочете, щоб ваша територія була акуратна, гарна, на ній було, було приємно прогулятися і посидіти, вам доведеться над цим попрацювати. Десь прибрати якесь листя, десь прибрати якісь відцвівші квіти, десь прибрати якусь упавшу хвою, десь окропити якийсь шкідник або якусь, е, якусь захворюваність. Немає взагалі садів, які просто недоглядні. Такого не буває. Буває, що, можливо, на якихось територіях це менше, з якимись видами це менше, але не малодоглядних прямо, що ти не доглядаєш за цим садом, такого не буває. Просто не буває. Якщо в саду є якийсь газон, це потребує взагалі багато роботи. Якщо ви думаєте, що ви застелите свій сад газоном і мало будете в ньому працювати, тому що там газон і мало догляду, то ви помиляєтесь. Чим більше газону, тим більше догляду. І чим його менше, тим менше догляду. Але тим не менше догляд буде. І в період, коли рослини будуть наростати, набирати свою масу, це буде більше догляду. Коли рослини вже будуть мати сталий вигляд і сталий зріст, звісно, це буде вже менше догляду. Тому е, все відносно, але немає малодоглядних садів. Е, от є, скажімо так, в яких чуть-чуть менше потрібно працювати, але я не можу сказати, що це малодоглядний сад. Малодоглядний сад – це той, в якому не доглядаєте, за яким не доглядаєте ви, а ваш садівник. Вот. Тоді він для вас буде малодоглядним. А так, не, немає такого. Все одно доведеться десь влізти руками, десь, десь підкрутити воду, десь виключити полив, десь підключити полив, десь подивитися за якимись відсохшими квітами. Не ведіться на маркетинговий хід по малодоглядності. Малодоглядності не існує. Якось так. До зустрічі.